Carina E постійно перегорає запобіжник тридцять ампер, розташований ось тут, який йде на склопідйомники. При вімкненні запалювання він зразу перегорає. Відключив спочатку роз'єми, які йдуть на водійську двері, це нічого не дало. Потім відключив жгут на пасажирську двері, теж замикання залишилося другу пасажирську. І, як завжди, остання двері. Відключив роз'єм лівої задньої двері і замикання пропало. Розібрав двері і знайшов ось таку проблему. Ось видно. Синій провод — це живлення від запаль-, від запалення постійний плюс, який йде на кнопку склопідйомника. І об гострий метал він перетерся, тому що тут ставили музику, обішумка, ну і десь протягнулося не дуже гарно, і він перетерся. Ось і проблема цього замикання.